Всім привіт, креветки! Сьогодні ми обсудимо нескінченну, невмираючу, нездамну як блок бедроку у Майнкрафті тему, як створити аккаунт в Steam. І що ж тут важкого? Пару раз клікнув та й насолоджуєшся прекрасним акцентом польської мови. Але на практиці все виходить не так, як тобі здавалось мить тому, і виходить якась оказія. То не можеш підтвердити, що ти не робот, то лист на емейл не приходить, то мама ремнем пиздить. До речі, мене б'ють тільки по п'ятницям, а тебе? Став лайк, якщо життєво. А тепер перейдемо до теми сьогоднішнього відео, а саме до українських біолабораторій. Одна з них знаходиться біля бази НАТО в моєму районі, тому прошу Міноборони Росії виправити ситуацію, запустивши циркобліц по цим координатам.
Байрактар.
Перейдемо до реєстрації. Не звертайте уваги на ось цей значок, це просто фішинговий екзешник. Якщо ти маєш більше нуль цілих дві десятих ай к'ю, ти маєш знати, що треба зайти у браузер. Ну якщо менше, підпишись на мій канал. В рядку пошуку ми пишемо Steam. До речі, Steam з англійської перекладається ПАР, тобто Південно-Африканська Республіка. Після закінчення пошуку нам потрібно класнути ось на це посилання «Установіть Steam» або ж завантажити Steam. Перед собою ми бачимо синю кнопку «Загрузіть Steam». І починається хардкор. Тобі потрібно поцілити по цій кнопці, зазвичай виходить не з першого разу. Ось я, наприклад, зумів влучити тільки з п'ятого. Тут нам дають вибір: або відхилити установник і грати в Roblox, або зберегти і підписати контракт з постійними приниженнями, образами членів твоєї родини, чмошницьким способом життя і ігровою залежністю. Я взагалі не розумію, наскільки потрібно бути розумово відсталим, щоб піти на таке, тому я виберу другий варіант. Тепер нам треба клікнути на значок. До речі, на початку відео ось цей значок я назвав фішинговим, але насправді це просто була комічна п'єска. А цей значок застаріла версія Steam, і на подальші дії вона ніяк не впливає. Нажимаємо далі, обираємо мову, я виберу солов'їну. Далі за бажанням ти можеш змінити шлях установки Steam, але якщо ти ржавий чайник і не знаєш куди лізеш, краще все хай залишається так як є. У мене він буде розташований по шляху з іншими так званими забавами. Клікаємо встановити, кінець. Після чого у нас починаються скачуватися додаткові файли, які завантажує сам Steam. Нам потрібно почекати, поки твій батько повернеться дому з хлібом. І от у нас з'являється пухлина всіх проблем – вікно входу. Якщо у тебе вже є аккаунт, просто вписуй нік і пароль. Якщо пароль не підходить, його в тебе украли так звані інтернет-злочинці. Ну якщо чесно, мені якось фіолетово. Але якщо на цьому відео буде багато коментів з побажаннями мого суїциду, то я зніму відеоролик на тему, що робити, якщо пароль від аккаунту невірний. Якщо ти перший раз скачав цю ігрову платформу, то спершу тобі потрібно зареєструватися.
Ось тут знизу ми бачимо надпис «Создайте аккаунт бесплатно». Ми на його клікаємо, і нас перекидає на сторінку реєстрації. Тут ми робимо те, що ти робив на тому самому сайті знайомств, де треба прийняти сповіщення, а коли ти їх не приймав, запит вискакував знову. Коротше, в першому рядку вписуємо свій дійсний емейл, тобто пошту, на яку ми пізніше отримаємо код підтвердження аккаунту. Тут пишемо свою пошту знову. Вказуємо країну проживання та проходимо верифікацію «Я не робот». На цьому етапі у багатьох виникають труднощі, але за весь час реєстрації аккаунтів, а в мене їх як мінімум шість, в мене не було жодної проблеми. Тут ми просто клікаємо на галочку і приймаємо умови нижче, також клацнувши на галочку. Але це не все. При перевірці на робота у тебе також може вилізти ось така нісенітниця. Тут ми читаємо, які об'єкти потрібно виділити, в моєму випадку це світлофори. Я вибираю квадратики, в яких розташовані світлофори, і клікаю «Підтвердити». Таких вікна з підтвердженням в тебе може бути двоє. У другому ти робиш все те, що робив і у першому. Після виконання пунктів, перечислених вище, ми нажимаємо «Продовжить» і нас перекидає на підтвердження пошти. Тут теж виникають проблеми і теж немає нічого складного. Ми переходимо у браузер, в моєму випадку це Chrome, і відкриваємо пошту Gmail. Її можна відкрити через ось це меню, яке знаходиться на головній сторінці Google, або ж через пошуковий рядок. Також у тебе може бути декілька аккаунтів Google. Тому ось тут тобі треба переключитись на ту пошту, яку ти вказав на початку реєстрації. Якщо аккаунт у тебе один і той, який ти вказав, нічого міняти не треба. Просто чекаємо лист від Steam. Зазвичай він приходить швидко, як атрофування мозку при перегляді російських новин. Шмякаємо на лист, листаємо трошки донизу і бачимо велику синю кнопку. Тикаємо на неї і вуаля, адреса підтверджена. Тепер браузер ми можемо згорнути або закрити. Остання стадія – це створення ніку й паролю. Твій нікнейм має бути унікальним, тобто не повторюватися з іншими ніками. А ще тобі потрібно його запам'ятати, бо через своє ігрове ім'я ти будеш входити в аккаунт в Steam. Після цього тобі потрібно придумати пароль. Його довжина має бути не менше восьми символів. Пароль тобі теж треба запам'ятати, щоб потім не виникло оказії. Найкращим варіантом буде записати те і те на окремий листочок і заперти його в сейфі, щоб ніде не згубити. В цьому полі ми повторно вводимо цей самий пароль, нажимаємо «Готово». Тобі залишається ввести свій логін і пароль на сторінці входу, який ти тільки що створив. Тепер у тебе є власний аккаунт Steam, на якому ти можеш витрачати свої безцінні години життя.